Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні депутати. До початку роботи пленарного засідання необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Якщо хто забувся, повторіть. На п'ятдесят восьму чергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання з'явилося сімнадцять депутатів. Дозвольте чергову п'ятдесят восьму сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Слава Україні!
Шановні колеги, прошу тиші. На минулому тижні передчасно пішов з життя наш колега, керівник оркестру духових інструментів, викладач дитячої школи мистецтв імені Марії Примаченко Юрій Миколайович, який був активною людиною, активним депутатом, щирим патріотом нашої держави, одним із перших став на захист нашої держави. Це був висококваліфікований спеціаліст і як викладач, і як директор школи. Пам'ять про Юрія Миколайовича, а також про всіх, хто загинув, про всіх наших, оголошую хвилину мовчання.
Дякую всім за розгляд. Є порядок денний і в нас є звернення Штифуряк Людмили Тимофіївни. В різному е, пропоную його розглянути. Не ставлю на голосування, розглядатимемо чи не розглядатимемо, задля того, що ми працюємо з вами задля жителів громади. Тому Людмила Тимофіївна своє присутня зараз в залі, в різному озвучить своє питання. Якщо ні в кого немає до порядку денного ніяких змін, прошу проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували один, відсутні чотири, рішення прийнято. Шановні депутати, вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до десяти хвилин, для виступів до трьох хвилин, роботу сесії закінчити за годину. Немає ніяких заперечень, зауважень. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували один, відсутні чотири, рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Блок питань Оксани Миколаївни Кадун, будь ласка. Перше питання про програму збереження культурної спадщини Іванківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Шановні депутати, пропонується підтримати програму збереження культурної спадщини Іванківської селищної ради на наступний рік. Метою програми є паспортизація об'єктів культурної спадщини, визначення найбільш цінних пам'яток для, для подальшого залучення їх до національних та міжнародних туристичних маршрутів, забезпечення ведення обліку наявних об'єктів культурної спадщини, визначення планувальних е, обмежень з урахуванням охоронних зон об'єктів культурної спадщини, утримання в належному стані об'єктів культурної спадщини. Прошу підтримати дану програму.
Комісією розглянута, рекомендована до прийняття.
Так.
Шановні депутати, визначаємося за основу і в цілому.
За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні п'ятеро. Рішення прийнято. Друге питання повістки денної про програму проведення спортивних заходів Іванківській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Шановні депутати, пропонується підтримати програму на наступний рік, в якій помісячно розписано заходи, які будуть відбуватися, спортивних заходів, які будуть відбуватися в нашій громаді. Заплановано. Прошу підтримати. Комісію підтримано.
Якщо немає зауважень, доповнень ніяких, визначаємося за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні п'ять, рішення прийнято. Третє питання про програму заходів відділу культури, туризму, молоді та спорту Іванківської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Шановні депутати, пропонується підтримати програму на